Всім привіт! До вашої уваги невеликий відеоогляд і відгук про препарат Luna Sensation від фірми Bayer. Брав два роки тому таку ось літрову пляшечку. Дуже була холодна весна і волога, і персики сильно захворіли кучерявістю, і тому вирішив взяти Luna Sensation. Ну, і по відгукам він це самий дієвий препарат якісний від кучерявості персика, тому вирішив перевірити, врятувати свої дерева. Ну і що можу після цього сказати? Він мене не здивував. Дерева е, я обробив десь два рази ним з інтервалом сім днів і все одно лишився без урожаю. Персики поскидали майже всі листя. От. Та й таке. Так що можна зробити висновок, що не варто надіятись на якийсь один препарат, а треба підходити до захисту свого саду системно, обробляти ранньою весною препаратами з вмістом міді. Це як бордоською сумішю, так і Чемпіон чи Медян Екстра. Ну і як тільки починає брунька йти в ріст, теж брати не тільки одну Luna Sensation, а і різні препарати, і періодично через сім, через десять днів обробляти дерева. Я використовую на персиках от Luna Sensation, також Topsin M, Orius, Score і Самшит. І тоді будете з урожаєм. А так препарат хороший, непогано працює від гнилі на всіх плодових культурах. Також добре захищає яблуню, грушу, абрикос від моніліозу. Всім дякую за увагу, до побачення.